Сьогодні вранці на вулиці Пішоновській, 14 відбулося часткове обвалення капітальної стіни двоповерхового будинку, а також часткове руйнування даху. У будинку, вік якого перевищує 100 років, проживало 8 сімей. На момент аварії нікого з мешканців вдома не було і, на щастя, ніхто не постраждав. Але мешканець 35-ї квартири будинку фактично залишився без даху над головою.
В 35-й квартире человек постоянно не проживает, но периодически приходил. Сегодня он увидел вот такую вот ситуацию. С привлечением МЧС доступ в квартиру был обеспечен для того, чтобы человек забрал свои документы, вещи. Вот. И Приморской администрации будет рассматриваться вопрос, то ли предоставлять ему временное жилье в гостинице, то ли он будет проживать у своих родственников.
Слід зазначити, що це не перший випадок руйнування житлового будинку на Пішоновській. 2 січня в одному з будинків зруйнувалася шиферна покрівля. Тоді без даху над головою залишилися три родини.